Де я знаходжусь? Що це за звук? Чому стався цей вибух? Що це за червоний череп? Як я помираю? Навіщо мені ці шафи? А може, мені варто потягнути за важіль? Давайте спочатку. Backdoors – це додаток до Doors, де ми можемо дізнатись, як ми потрапили у нульову кімнату. Взагалі, він був створений для події, і йому навіть двох місяців нема, на момент випуску відео. У цьому відео спершу я покажу свою вдалу спробу, потім враження від гри в backdoors, а потім зроблю нарізку з невдалих спроб. Невже це початок гри? Три, два, один. Погнали!
Backdoors – це чудовий режим і колосальний досвід для мене. На мою думку, це дуже атмосферно ходити по кімнатах, знаючи, що через тридцять секунд до тебе завітає червоний череп. Я ніколи не думав, що розробники зроблять цю механіку і додадуть у гру. Про саму гру? Вона дуже легка. У мене не пішло багато спроб, щоб її пройти. Десь десять спроб, наскільки я пам'ятаю. Після події вона стала більш складною. Я так зрозумів, що стало менше важелів, і допитливе зілля прибрали. Принаймні я його не бачив. І тим не менш, я пройшов бекдор за п'ять спроб. А тепер буде нарізка з невдалих ігор. Будуть як смерті, так і епічні моменти.